Я вам просто назву матеріал, з чого то все робиться. А ви собі вже там плюсуйте, бо я не знаю, що по чому. Тому що нам повезло, подручних зробили матеріалу, так сказати. Перший матеріал, основа це все. Це Д С П, колеса, по яких крутиться колесо, і ковролін. А що де по чому стоїть, ну це я не знаю, це ви вже самі уточнюйте. Це в рази дешевше, ніж купить. Та й взагалі я не розумію. Я в інтернеті подивився ціни, і я був просто в шокі. За що вони гилять такі суми, це просто катастрофа. По-перше, того, що людина должна одвалити там більше семи тисяч, а то й вісім тисяч за це колесо. Ну, я бачив багато цих відео, передивились перед тим, як зробити. Шумить воно дуже сильно, дуже звуки великі. Ну і плюс, дивіться, давайте хай візьмемо, людина за вісім тисяч його купляє. І плюс ще доставка там від шестисот гривень, це тисячу відсотків, тому що воно є габаритне і воно є, ну, нелегке, понімаєте, да? Так що, якщо у вас є до того тяма, то можете робити самі. Якщо ні, ну, ми можемо вам зробити і дешевше, ніж в інтернеті, звісно. Матеріал, матеріал він буде не дешевий. Матеріал потягне, да. Ну, звісно, аби ще ж коти ганяли. Доместос, а ну давай, біги. Ні, ну вони бігають потроху. Ну, опять же, тоді, коли я захочу. Доместос в основному там лежить. О, прийшов, улігся. А я ж можу тобі, шановний, і карусель устроїть. А йому пофіг.